Мене звати Наталія. В цьому році ми з моїм синочком, з моєю родиною ходили до церкви. Наша дитина, синок Олексійко, був дуже хворий, в нього була сильна алергія, шкіра була вся сипана, було мокнуття, ну дуже було, дитина була в важкому стані. Ми ходили до цієї церкви, до отця Олега, просили Господа Бога за здоров'я нашої дитини. І вже на кінець липня наша дитина значно, стан дитини значно покращився. На сьогоднішній день можна казати, що практично здорова дитина. Ми дякуємо Господу Богу, дякуємо всім святим, за яких ми молилися. Дякую отцю Олегу за допомогу у наших молитвах, у наших сподіваннях, за очищення, за здоров'ячко моїх діточок Олексійка і Софійки. І дякую всій парафії, яка теж, нашій родині дякую, яка теж молилася за здоров'я сина Олексійка.